Діти, вітаю! Прошу записати в зошити число класна робота, тема «Розподільна властивість множення». Для раціональних чисел, так само як і для додатних, справджується розподільна властивість множення відносно додавання. Бачимо, що якщо суму двох чисел, які стоять в дужках, помножити на третє число, то в результаті ми отримуємо суму двох добутків а на c плюс b помножене на c. Ось це число c, яке є спільним, називають спільний множник. Давайте поглянемо на вправу 1222 і назвемо спільний множник кожному із цих одержаних сум. Отже, бачимо 2а плюс 2b. Бачимо, що спільним однаковим для цих двох доданків є число 2. Отже, число 2 є спільним множником. Далі 13а мінус 19а. Бачимо, що числові коефіцієнти тут різні, да? 13 і 19, але спільне а. Отже, число а, змінна а, буде спільним множником. Mx плюс my. M буде спільним множником, тому що вона однакова. 7ab мінус 4bc. B буде спільним множником. Отже, з'ясували. Тепер переходимо до наступної вправи, вправа 1226. Треба перевірити справедливість розподільної властивості множення відносно віднімання. Тобто ось вона, ця властивість. Ми розглянули розподільну властивість відносно додавання, тепер розподільна властивість множення відносно віднімання. Що ми будемо з вами робити? Ми перше виконаємо разом, а далі друге самостійно. Ми спочатку запишемо ліву частину цієї властивості і підставимо значення змінних. Да? Замість А я підставлю мінус 4,2, далі мінус, b в мене дорівнює мінус 0,8 і помножити на 4,5. Дорівнює. Дивимось на вираз в дужках. Мінус 4,2 записуємо, мінус на мінус дає нам плюс, буде плюс 0,8. І помножити на 4,5 дорівнює. Мінус 4,2 плюс 0,8. Маємо додавання чисел з різними знаками. Від модуля числа, від модуля більшого числа, да, віднімаємо модуль меншого, ставимо знак більшого модуля. Отже, результат буде мінус 3,4 помножити на 4,5. Давайте виконаємо множення ось тут. 3,4 помножити на 4,5. 5 на 4 – 20, 0 пишемо 2, пам'ятаємо. 5 на 3 – 15, плюс 2 – 17, 4 на 4 – 16, 1 пам'ятаємо, 12 і ще 1 – 13.
І додаємо 0, 7 плюс 6 – 13, 3 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 і ще 1 – 5, і 1, і 2 знаки після коми. Це буде мінус 15,3. Тепер запишемо ліву частину цієї властивості. АС мінус БЦ. Звертаю вашу увагу, якщо ось тут немає нічого, да, між змінними, між буковками, то тут стоїть знак множення, дія множення. Записуємо. Значить, мінус 4,2 помножити на 4,5, далі мінус 0,8 помножити на 4,5 дорівнює. Давайте з вами виконаємо множення. Значить, 4,2 помножити на 4,5. 5 на 2 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. 5 на 4 – 20, і ще 1 – 21, 4 на 2 – 8, 4 на 4 – 16. 0, 9, 8, 1. 18,9, але буде із знаком мінус, тому що мінус множиться на плюс, мінус 18,9. Далі, мінус на мінус дає нам плюс, множимо тепер 4,5 на 0,8. 5 на 8 – 40, 0 пишемо 4, пам'ятаємо, 4 на 8 – 32 і ще 4 – 36. Це буде 3,6. І знову маємо додавання чисел з двома різними знаками. Від модуля більшого відняли модуль меншого, поставили знак більшого модуля. Це буде мінус 15,3. Отже, бачимо, що отримали однаковий результат, да? Якщо підставляти значення в праву і в ліву частину властивості. Прошу друге виконати, так, вибачте, самостійно щось маркером. Так, самостійно. А ми рухаємося з вами далі. Наступна вправа 1228. Розкрий дужки. Давайте з вами знову-таки запишемо властивість А плюс Б помножене на С дорівнює А помножене на С плюс Б помножене на С. Або так само, якщо буде мінус, да? А мінус Б помножене на С дорівнює А помножити на С мінус Б помножити на С. І, скориставшись цією властивістю, будемо розкривати дужки. Отже, перше, 2 помножити на А плюс 1. Кажуть іще, що розкривають дужки фонтанчиком. Чому? Тому що двійка спочатку множиться на А, а потім множиться на одиничку.
Отже, записуємо 2 помножити на а. Далі, який знак ось тут стоїть в дужках, ми його сюди переносимо, плюс 2 помножити на 1. Це дорівнює 2а плюс 2. 2 помножити на 1 буде 2. Друге. 3 помножити на b мінус 4. Знову таки множимо фонтанчиком. Трійку множимо сюди і на четвірочку. І це буде 3 помножити на b. Далі в дужках стоїть знак мінус, ми його записуємо. 3 помножити на 4. Це буде 3b мінус 12. Далі. Третє і четверте також виконаємо разом, а 5, 6, 7, 8 виконаєте самостійно. Так, це самостійно. Так, третє. Мінус 2 помножити на 3а плюс 1. Що ж нам робити, якщо з'явився мінус? А те саме, що і робили до цього. Просто множити. Так. Отже, у нас буде мінус 2 помножене на 3а, тепер буде плюс мінус 2 помножене на 1. Плюс, тому що плюс стоїть в дужках. Мінус 2 помножити на 3, це буде мінус 6а. Далі плюс на мінус дає мінус, 2 помножити на 1 буде 2. Мінус 6а мінус 2. І четверте, 5 помножити на мінус 1,2х плюс 3 дорівнює. Знову таки п'ятірка множиться на перший доданок і на другий. 5 множу на мінус 1,2х плюс 5 помножене на 3 дорівнює. Плюс на мінус буде давати мінус. 5 помножити на 1,2 це буде 6, мінус 6х, далі плюс 15. Далі, як я вже сказала, прошу виконати самостійно. Далі, наступна вправа 1230. Винеси за дужки спільний множник. Отже, перше. 9m мінус 9n. Що робити? Давайте спробуємо записати нашу властивість, ось цю розподільну, да? Множення відносно додавання віднімання навпаки. Не ось в цій послідовності, як вона є, а навпаки. Спочатку праву частину, а справа будемо робити ліву. Тобто, якщо в мене є А помножене на С плюс Б помножене на С, це може бути таким чином записано, як Те число, яке є спільне, ми записуємо, відкриваємо дужку. І якби ми умовно ось прибираємо ось ці числа, да, спільні, що в мене залишається? А плюс Б. Тобто в дужках я записую те, що залишається від того, якщо я заберу ось це це. І тепер дивимося, що у нас ось тут є спільно, ми можемо собі підкреслити. Спільна у нас дев'яточка. Ось дев'ятка – це спільний множник. Ми її записуємо перед дужками. В дужках записуємо все те, що залишиться, якщо ми прибираємо цю дев'ятку. M мінус n. Ось це ми винесли спільний множник за дужки. Далі. Мінус 5а мінус 5b дорівнює. Тут дуже цікавий момент. Чому? Тому що ось тут мінуси стоять. Давайте спробуємо замінити ось цю дію віднімання додаванням. Мінус 5а це буде плюс мінус 5 помножене на b. Бачимо тепер спільний множник дуже явно і очевидно. Да? Це у нас мінус 5. От ми оце мінус 5 виносимо за дужки. Якщо я його винесу, у мене залишається тут а, далі знак тут плюс і b. А плюс b. Далі. Третє виконуєте самостійно, четверте також самостійно, п'яте, шосте. В принципі, сьоме і восьме також виконуєте самостійно. Вони не важкі. Я бажаю вам успіхів. До наступних зустрічей. На все добре. Гарного дня!